Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, де знайти фаміліонне ружьо в заданні знайти фаміліонне ружьо. Але ось за, зараз я покажу, як дійти до місця, де заховане фаміліонне ружьо.
Нині нельотна погода, короче, та ну його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, придуруся, що захворів, і буду собі в інтернеті дивитись на голих бабів. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний. Вихідний! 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 Нині нельотна погода сказала мені, щоби я літав собі голий по хаті, показував дулі з вікна.
Ось, ми вже дійшли. А якщо що, аерентир згорів, згорівший гелікоптер. Ось воно тут, оцей підземний спуск, яка то парковка. Стоять. Ось отак от ідемо. І отут у нас буде лежати фаміліонне ружьо. А так як я виконав вже це завдання, його в мене тут немає. Ну, а на цьому все. Ставте там п'ять лайків, і буде нова частина. Всім па-па!